Вітаю вас, друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні в нас неділька, 21, здається, 21 серпня. <laughs> Не збиралась знімати відео, але я вам покажу, чого знімаю, по якій причині, що я знайшла. Ми з вами це шукали раніше, але його на той час не було. Зараз покажу знову у дворі. Я її не бачила, цієї печериці чи шампіньйон, вона вже і постаріла. Ось тут скошена травичка. Ось така вона вже і постаріла, вона вже старенька. Вона була під сіном, я її не бачила. Ну, перед цим ви бачили відео, я ходила з чоловіком по гриби. О, ми збирали, бо печериця там, як печериця у нас з'являється на подвір'ї, це ознака, вірна ознака, що в лісі вже є гриби. Такий. І ну, зараз підемо зі мною. Ще що я хотіла сказати, я ще хотіла розказати за дощ, який тиждень тому у нас не було дожді, і тиждень, півтори недільки пішли дожді. І хочу показати, що робиться, які ці дощі. Це щось неймовірне. Ось дивіться, що робиться з листям. Огірки згоріли, зараз буду йти, покажу від нього зовсім. Ось горіх ліщина, що з листям. І зараз покажу сусідки туя. Дивіться, що з туєю. Жовта. Пожовтіла зовсім туя. Покажу зараз горіх. Ой, не впасти.
Ось що робиться. Підійду ближче з горіхом. Як попалило, сохне листя. Що зробилося? Петунія. Ось, можете бачити, земля волога, поливаю весь час, погоріла. Ця, що росте в клумбах, ну, наша пізніше саджена, їй нічого. А ця, що ось у горшках, можете подивитися, що сталося з петунією. Це все після цих дощів. Це щось страшне. Ось лобелія. О, лобелія, боже, як теж горить. Ось що робиться. Все посохло, погоріло. Да, вона якби і не молода, вже може стара, ну я не знаю. Ось. Тут обрізала. Все, навіть не відживає. Цю ще не чіпала, трошки є квіточки. Тут жовта. Ось тут обрізала. Вроді якби трошки відживає, трошки пообрізаю, можливо, щось відійде. Ось так. Помідори вроді нічого. З помідорами, здається, ну ось цей кущ теж сохне. Оброблені, обробляла, але ці якось тримаються. Ці нормально, погано спіють. 3 дні тому вибирала, якось погано підспівають, слабенько трошки. Можливо, чимось підкормлю. Деякі кущі тримаються, деякі вже хворіють і вже оброблялись, вже все, вже їх нічого не врятує. Коротше, трендець. Покажу, що з огірками, це взагалі катастрофа. Це зовсім катастрофа. Ось. При великій жарі, яка була жара, ми їх поливали, вони підходили і родили. Після цих дождів, он що, якісь не дощі, не знаю. Сюди пізніші огірки, там ранні, тут пізніші сорта, але все погоріло, попалило листя.
Так, двигаємося з вами туди, де я вам щось хотіла показати. П'ють у школі пиво, квас. Ну, а стаканчики. Стаканчики через забор кидають. Мушу збирати постійно мусор. І так ось, я вам говорила, що в цій частинці городу у мене іноді ростуть, білих не наблюдалось поки що, бабочки. Сироїжки в тій частині іноді бувають, мухомори всякі теж ростуть. І ось цей такий гриб, як у лісі. Ще я не подивилася, як він зветься. Ще я його не ідентифікувала. Я забула, колись дивилась. І зараз я тут була перед цим, бачила, зараз покажу і вам. Так, не наступить, бо вони такі непомітні. Де? Десь там, здається, я її бачила. Вже забула, не позначила нічим. Так загубила. Хорошо. Піду покажу перш ту, що точно бачила. Ось. Ось так, дивіться. Щоб не думали, що я обманюю. Ось такі бабочки. Ну, тут уже її з'їли, вона ще вчора, мабуть, виросла. Не бачу більше. Ну, окурків накидали, курать, ось тут стоять машинами курать. Ну, окурки, звичайно, у город кудись кидать. І ще десь одна. Ну, найду, тоді включусь. Ось, знайшла. Вона така молоденька, непомітненька. Ось, щоб ви бачили, отак підніму зразу. Що тут город, що це не ліс. Ось така хорошенька, молоденька бабочка. Це теж вірний признак, що в лісі вже точно є гриби. Сусідка їздила сьогодні в ліс з дітками гулять, мох рвала і теж знайшла не то три, не то п'ять біленьких, я вже не пам'ятаю. Ну, ось так. Ось такі гриби, не виходячи з дому. Можливо, завтра сходимо знову з вами по гриби.
О, хочу показати вже ці гарбузи, що на кашу грушовидні. Вони, виявляються, пізні. І ось тільки-тільки з'являються вже, там ось непогана така, вже завість. Ось такі вже гарбузки. Я думала, що нічого не буде. Але де-не-де появляються. Ось ще лежить. Тут малесенькі, вон до завість є теж. Ось. Так що трошки буде усю. Теж є. Трошки будуть, значить, не пізні. Дині вон такі теж, бачите, як і огірки сохнуть. І маленькі, але може посмакуємо ще трошки часу. Грибочки. Пахнуть грибочками. Ну, такі справи. Отакий незапланований вийшов у мене ролик. Хотіла, я вам вже кілька разів говорила за ці гриби, що вони там у мене ростуть. Тепер ви бачили самі, що я не придумую. Ну ось. Гарної всім ночі, тихої ночі, спокійної і мирної. Все в нас буде Україна, все в нас буде добре. На добраніч.